Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні я хочу почати свій в'язальний влог. У мене сьогодні 27 травня, вівторок. Не з понеділка я починаю, <laughs> а з вівторка. І хочу показати, чого я почала знімати цей влог, тому що в мене є іграшка, яку я буду вже відправляти. Тому хотілося її показати тут вам. І це в мене ось така просто неймовірна, хотіла сказати лялечка, неймовірна киця у спідничці. Дуже, це прям в захваті я була. Мені написала дівчинка, яка в мене вже замовляла котика ЗСУ для свого хлопця, а тепер сказала, що хоче замовити і собі, тільки щоб це була дівчинка. І вона каже, можливо, їй косички зробити, а я кажу, давай ще спідничку зроблю. Ну і ось що з цього вийшло. Мені дуже подобається. Тут бронежилет в неї, ну все як завжди, в принципі, такий самий котик ЗСУ, тільки спідничку я додала і косички. Косички я тут каску пришила, тому що, ну, щоб вона міцніше сиділа, бо тут через косички, вона, через волосся, вона так трохи відтопирювалась. Але загалом я дуже задоволена, що в мене вийшло. Чесно кажучи, я так думала, як мені зробити ті косички, але придумала ось так. Я задоволена, замовниця також їй дуже сподобалось. І оце я буду відправляти цього котика. І ще разом із цим котиком вона також попросила їй ось цього відправити також, це з наявності. І це в мене останній котик ЗСУ брелочок, тому що в мене їх всі розібрали. <laughs> Тому треба починати по новій нав'язувати. І великий котик ЗСУ також в мене тільки один сірий залишився. А я люблю, щоб в мене хоча б два було в наявності. Тому бачу свій фронт роботи. І ще в мене є одне таке дуже цікаве і дуже індивідуальне замовлення. В мене попросили зв'язати побратим чоловіка мого для своєї онуки, яка ще не народилася, ляльку-мотанку. Я йому показала своїх українок, він сказав, що йому дуже подобається, але він хоче, щоб це була мотанка. Я йому показала іншу мотанку, <laughs> він сказав, що ні, моя йому сподобалась більше. І тому я, <laughs> недовго думаючи, пішла в штучний інтелект, в чат GPT і з'єднала ляльку-українку з тією мотанкою, яку я йому пропонувала, об'єднала, і в мене вийшла картинка, по якій я її скинула йому. Все сподобалось, і тому це в мене такий Зразок, з якого я зараз роблю цю ляльку. Ось в мене вже готове тіло. Це все зв'язано так само, як і в майстер-класі. Єдине, що я роблю спідничку і нижню, і верхню на кілька рядочків довшою, тому що вона виходить, ну, мені за короткою, якщо в'язати повністю все по майстер-класу. <clears throat> І далі в мене майже готова ось так голова. Волосся я ще тут ще кілька рядків дов'яжу, не пришите воно. Чесно кажучи, оце я дуже сильно боялася, що чи вийде в мене оця вишивка чи ні. І почала, коли дуже складно мені було. Коротше, вчора попрацювала я, тому що тут в мене, бачите, такі переплетіння я робила, щоб воно не відгибалося, щоб міцно трималося. Але загалом результатом я задоволена, і я навіть, в мене вийшло краще, ніж я очікувала, так скажу. Ось така, дуже цікава. Тут ще буде фартух такий незвичайний, а теж з ізюмінкою. <laughs> Коротше, таке прям дуже індивідуальне замовлення. Я такі замовлення трошки побоююсь, <laughs> так сказати, але дуже люблю, тому що це все ж таки вихід із зони комфорту, і ти працюєш над собою, тобто отримуєш якісь нові навички чи досвід. Це, ну, коротше, це дуже цікаво. Як на мене, для рукодільниці це дуже цікаво і дуже потрібно це робити, щоб, як то кажуть, не застаюватись на одному місці. І це поки що все, що я можу вам показати. Ще в мене в планах дуже багато чого мені треба зв'язати, тому я думаю, цей влог такий буде, ну, насичений, тому що останнім часом в мене я дуже багато не в'язала, тому що іншими справами займалася. А зараз в мене не то, що є час, в мене є потреба нав'язати багато чогось цікавенького. Наразі все, і зустрінемось з вами у наступному під'єднанні. Вітаю! Сьогодні в мене вже другий день мого в'язального влогу і покажу вам зараз, що зв'язала за вчора і за сьогодні. За півдня не дуже багато, але зараз такі трохи дні насичені, кінець року і багато справ. Так, просувається в мене моя українка-мотанка, буду її так називати. Тіло було вже, голова. Пришила я вже зачіску сюди, тільки не пришила оце чолку, чи як сказати. Ось так буде.
Квіти зв'язала вже тут і передню частину, і задню, зшила їх, залишилось їх тільки пришити до голови. І ще думаю, ці перемички, які бутончики, буду я робити чи ні, не знаю. Поки що думаю. І віночок, трошки він в мене тут такий не розрівнявся. Так, це поки що з українки все. І ще я отримала вчора посилку з магазину з пряжею, але відкриваю і виявляється, що я замовила один колір, а мені прислали трохи інший, такий темніший на стіча, але ну, міняти вже я не захотіла, то і виявляється, що в них є, я запитала, не знаю, можливо, дозамовлю, ще подивлюсь. Але цей теж мені здалося, що прикольно буде стіч, навіть такий більш реалістичний. І я зв'язала вчора тіло вже, голову, два вушка. Ну, загалом ручки, ніжки, хвостик, майже все зв'язала. Мені залишилось тільки зв'язати очі і зібрати повністю іграшку. Я хотіла почати одразу двох в'язати, але не почала. <laughs> Тому що дуже багато оцих деталей мені зшивати. Ну, мені їх що так, що так доведеться зшивати, але коли я бачу дуже багато розібраних деталей, то мені якось не дуже спокійно на душі, тому я краще зроблю одну, зшию все, зберу, побачу готову іграшку і тоді вже почну наступну. На цьому поки що в мене все, не дуже я завтра також думаю, що особливо нічого не встигну, але потрошки, потрошки намагаюсь, бо іграшок треба багато, а часу вільного немає. Ну, завтра вже останній день <laughs> навчальний, тому вже не треба буде в школу бігати туди-сюди, і тому, думаю, трошки більше буде вільного часу для того, щоб створювати іграшки. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному під'єднанні. Добрий день, всіх вітаю ще раз. Це вже третє, здається, під'єднання в цьому влозі. Я пропустила 2 дня, не знімала, тому що зараз покажу чому. Але спочатку покажу стіча вам. Я вже його доробила, зібрала, зв'язала, але <laughs> його вже в наявності сьогодні не буде. Мене сина запросили на день народження, і ми вирішили подарувати стіча. Такий він класний, в мене ще є пряжа на такого самого, буду в'язати ще. Я хочу, щоб в мене їх було кілька в наявності, такого кольору. І до цього, як я в'язала такого більш блакитного, насиченого, мені теж він подобається. Єдине, що я замовила, і сподіваюся, що мені знову не переплутають пряжу і не покладуть <laughs> знову якийсь не той колір. І чого я не під'єднувалась 2 дні, тому що я <clears throat> доробляла свою цю мотанку українку. І, чесно кажучи, вона в мене так, ну, забрала трохи часу, сил і всього, і натхнення, мабуть. Тому що я, коли в'яжу українок, одна справа, коли звичайно, а інша справа, коли, ну і це не тільки до українок відноситься, коли якесь індивідуальне замовлення, і ти стараєшся зробити все як найкраще, і переймаєшся, щоб вийшло все так само, як собі уявляє твій замовник. Тобто не впасти обличчям в калюжу, так би мовити. І ось така в мене вийшла українка. Мотанка українка, я задоволена. Спочатку я хотіла тут, в мене було замовлення, щоб це була саме мотанка, і щоб в неї на фартушку був оця зірка Алатир, здається, вона називається, або берегиня. Я спочатку хотіла вишивати, але почала вишивати і зрозуміла, ну, що то взагалі виглядає, ну, я хрестиками, і воно якби ця зірка виходить в мене, ну, якось взагалі не про що. І тоді я вирішила, що можна знайти, піти таку стрічку з вишивкою, з орнаментом точніше. І я оце бігала, шукала, знайшла, купила декілька варіантів, вдома прикладала. Ну, точніше, я і з собою цю ляльку брала, але все ж таки обрала три варіанти і вдома прикладала, дивилась, яка подобається і пасує сюди найбільше. Вибрала ось таку. Мені здається, дуже гармонійно і класно виглядає. Бусів тут немає свідомо, тому що це лялька призначається для новонародженої дитини, яка ще не народилась, тому поки лялька в мене лежить. І я, ну, замовнику сказала, що якщо це для дитини, і він хотів саме, щоб дитина могла її там гратися нею в майбутньому, там, коли трошки підросте. І я сказала, що краще давайте без бусів, бо буси, ну, я їх, звичайно, міцно пришиваю, але ж все ж таки у дітей стільки сили, що інколи вони щось як зроблять, і ти думаєш, боже, як вони це зробили. То ті буси, я думаю, відірвалися б на раз-два, яка б міцна нитка не була. Тому ось така, ну, без бус вона також виглядає, намиста точніше, також виглядає, як на мене, дуже достойно, дуже гарно і дуже яскраво. Тут в неї ззаду косичка, тут також я зазвичай роблю такі бусинки, а тут вирішила, що не можна ж бусинки, <laughs> сама придумала, сама сказала, і зробила ось такі квіточки, <clears throat> пришила. Ось така спідниця червона, хоча до цього, ну, в тих українках була така сіра, тут червона. Ну, я загалом дуже задоволена, я вже скинула фото замовнику, він зацінив, оплатив і попросив, щоб лялька поки що лежала в мене, поки, ну, не народиться дитина.
Що ще сказати про неї, не знаю. <laughs> Забрала в мене вона, звісно, з сил, натхнення трохи. Ну, я не знаю, як в кого, в мене вона в'яжеться довго. І не тому, що, ну, перше так було складно, тому що багато деталей маленьких, але потім, ну, вже якби рука набилася, але все одно. Саме коли я в'яжу українку, я в'яжу її дуже повільно, я не поспішаю, нікуди там не біжу, не лічу, я в'яжу повільно, щоб все виходило, ці всі квіточки гарні, потім все це пришити. Ну, тобто, я її в'яжу тиждень, а то може і більше. Але, ну, не тільки її, ще відволікаюсь інколи на інші іграшки, тому що, ну, в'язати тільки її, то можна <laughs> сказитися. От. Ну, але я задоволена, особливо я видихнула, знаєте, після того, як відправила замовнику, він мені там вже записав голосове повідомлення, там, <laughs> оди, коротше, ладно, опустимо це. Тому ось так. На цьому в мене поки що все. А, до речі, в мене сьогодні <laughs> і в усіх 1 червня. Всіх вітаю з Днем захисту дітей. Наші сусіди нам сьогодні дали жару. В нас з 2 години ночі повітряна тривога. І зараз вже 10:15, і в нас все ще повітряна тривога. Відбою не було. Але, як то кажуть, треба жити і далі, і ні на що не звертати уваги. На цьому буду з вами прощатися. Я починала цей в'язовлог у вівторок, ну і думаю, що десь у понеділок-вівторок закінчу, тому в мене сьогодні, завтра ще є, а можливо післязавтра пару днів. І я маю надію, що за ці пару днів я зв'яжу ще кілька іграшок. В мене по плану стіч цей, стіч великий, і там ще деякі іграшки. Коротше, <laughs> до наступного під'єднання. Дівчата, всіх вітаю! Це в мене останнє під'єднання в цьому в'язовлозі. В мене вівторок, я починала з вівторка і закінчую у вівторок. Навіть здивована, що <laughs> я не затрималась. Трошки підняла камеру. І так, з чого почнемо? В мене не дуже багато що вам показати, тому що все ж таки та українка-мотанка трохи забрала моїх сил, натхнення. І, ну, так складненько мені було з нею працювати, але результатом я задоволена, і то найголовніше. Вчора я почала в'язати зайчика. В мене взагалі по планам я хочу нав'язати кілька стічей, і плюшевого, і з джинса, але Трошки я втомилась від синього кольору, <laughs> мабуть, подивіться, що в мене тут. Я одного стіча зв'язала, але ми його подарували другу мого сина на день народження. Тому в мене буде ще один синій. Ще я буду в'язати таких трошки світліших, як в'язала минулого разу. Тут в мене пряжа на стіча з джинсом. Таке все синє. І тому я вирішила зв'язати зайця, але, вибачте, <laughs> теж синього, блакитного точніше. Не знаю, я собі склала декілька моточків, ну, це в мене молочний, 0,5, здається, джинс. А на сукню я вибрала собі два відтінки рожевих, а потім такий фіолетовий, то в мене був лавандовий зайчик, я його продала, а це був такий трохи яскравіший колір. І щось я почала, я зв'язала ніжки, ручки, потім почала в'язати сукню отим фіолетовим кольором. Щось мені не сподобалось, я взяла, розпустила, хоча було вже майже все тіло зв'язано. Я розпустила і вирішила, що я хочу такого блакитний, ніжний блакитний колір. Мені дуже подобається, дуже воно так класно виглядає. Тут трохи, мабуть, навіть в мене яскраво сонце світить, засвітлює. У житті він взагалі такий ніжно-ніжно-блакитний колір. Ось такий зайчик і все. Українку я вам вже показувала, стіча показувала. І ще в мене ось в процесі великий стіч. Голова я почала. Тут мені треба блакитний колір, який в мене, як виявилось, закінчився. Там трохи інший відтінок. Я вже сьогодні заберу його на пошті і буду дов'язувати. Ще зв'язала два вушка. Також рожевий закінчився, також заберу. І вирішила ще два вушка зв'язати. То так сподіваюся, що буде в мене одразу два великих стіча. Цей великий, звісно, в'яжеться трошки довше і складніше, ніж плюшевий, але і іграшка виходить така дуже гарна. Тому, я думаю, буде два з бавовни, напівбавовни і кілька з плюшевої пряжі. І також я планую зв'язати кілька, оця подружка Стіча, Енджел, чи як її звуть. <laughs> Мультик не дивилась, тому точно сказати не можу. Ну і все. На цьому все. Буду з вами прощатися. Маю надію, що наступний тиждень в мене буде більш продуктивний, бо я якось в мене в планах, що мені треба багато нав'язати, але минув тиждень і я якби зв'язала декілька іграшок, але в мене їх немає. І ще я вчора ходила на пошту, також відправила ще одну українку, продала велику, то виходить, що в мене ще треба і українку зв'язати з маками, щоб була в наявності. Тому ось так, <laughs> щоб десь взяти або дві пари, точніше пару рук додаткових, або якісь вільні години <laughs> додати в добу годин ще трошечки.
Але ладно, я думаю, що щось да зроблю, зв'яжу, назбираю собі іграшок, колекцію. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, вечора, тихого, головне. І всім натхнення. Пока!